До навчально-освітнього порталу «Тарас Шевченко» від Полтавщини передають фотографії місць, у яких за життя бував поет. Збирали їх в обласному управлінні культури, ділилися світлинами як музейники, так і громадські організації. На Полтавщині поет пробув недовго, проте той період виявився дуже плідним.
Особливо це був у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, коли він весну-осінь провів у Великобагачанському районі. Будучи на Україні, Тарас Григорович був в експедиції і робив замальовки, замальовки краєвидів, живопису.
Перебування на Полтавщині більше вплинуло на Шевченка як художника. У доказ цьому його робота із зображенням двох кам'яних баб. Одна із них і донині знаходиться в краєзнавчому музеї.
Тут намальовані дві баби, ну одна з них, на превеликий жаль, Супруненко проводив дослідження, то місцеві жителі її розбили і пустили на фундамент для будівлі своїх будинків.
Упродовж березня-квітня цього року по всій Україні пройдуть шевченківські дні. На Полтавщині у їх рамках заплановані концерти, виступи кращих колективів, тематичні експозиції та прем'єра вистави «Наймичка» у театрі імені Гоголя. Цим не обмежаться, вшановувати Шевченка будуть і після завершення його ювілейних днів.
В травні місяці ми таку від-, експозицію під відкритим небом презентуємо у нашому краєзнавчому музеї на вулиці, де буде три підрозділи, які пов'язані з діяльністю Тараса Григоровича на Полтавщині. Перше – це люди, друге – це його творчість і третє – це події, пов'язані з Полтавщиною.
Між тим створили вже офіційний герб до двохсотріччя Шевченка. Конкурс на його дизайн провели в Міністерстві культури України.